Свербіж і печія інтимної зони. Достатньо часта ситуація, яка виникає у жінок. Чомусь більшість із нас асоціює цей стан з наявністю кандидозу або так званої молочниці. Безумовно, іноді і вона може бути причиною того, що з'являється виділення і свербіж. Але я хочу наголосити на тому, що інтимна зона, зона вульви – це є шкіра. І як шкіра, вона реагує на все, що відбувається з нашим організмом, і може мати захворювання, пов'язані, власне, з захворюваннями шкіри. Якщо ми говоримо про те, що може бути причиною свербіжа, ми вже сказали, це можуть бути інфекції, що передаються статевим шляхом, це можуть бути алергічні реакції, це можуть бути гормональні зміни, причому пов'язані як з вагітністю, як з менструальним циклом, з порушеннями гормональними, можуть бути пов'язані з менопаузальним періодом, тобто це все може впливати на стан нашої шкіри. Наступне, що може бути причиною свербіжа інтимної зони, це так звані дерматози, тобто запалення шкіри. Причому вони можуть бути не тільки інфекційного походження, це може бути аутоімунне походження, найбільш такий розповсюджений і знаний дерматоз, який може виникати, це так званий склероатрофічний ліхен або крауроз, як називали його раніше. Дуже неприємний стан, який, до речі, заслуговує на окреме таке повідомлення. І насправді, якщо раніше ми вважали, що він виникає в основному у жінок старшого віку, то на сьогодні хочу сказати, що дуже багато і молодих жінок, які стикаються з цим, і навіть діти, і чоловіки. Тому склероатрофічний ліхен, такий хронічний дерматоз, він може бути в будь-якому віці і може бути причиною свербіжу. Наступне – це неправильна гігієна може стати причиною свербіжа.